Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, свята Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Україні! Христос народився!
Молодці! Дякуємо за всіх. А тут нам е, об'ява, нам продовжується вдосконалення стратегічного мислення і планування. І для цього ми проводимо шаховий турнір. Тут мені просять, щоб я повідомив, що відбудеться десятого січня. Всі гості та герої нашого Майдану можуть записатися до фонтану напроти сцени. Я тут дивився десь фонтан на... До фонтану напроти сцени на вас чекають організатори Олександр та Руслан. Словом, шукайте десь там біля фонтану Олександра та Руслана і записуйтеся на шаховий турнір. Я тут вже знаю, у нас і футбольний відбувався, Калуського і Баришівського по тенісу, так що згадаю молодість. Е, дякую, друзі. Пані Галина, я вас знову вітаю. дев'яностодвохрічну нашу киянку, яка кожного дня з нами, і я не можу не привітати пані Галину. Ну, а від дев'яноста двохрічних до двохрічних, ну, можливо, трьох. Знову манюні у нас на сцені львів'яни. Львів є?
Вас заходить у вашу оселю, щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоб збулося. Хай вашу хату Зло минає. Живіть, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає. Слава Україні! Я маленька колядничка, з нами з вами весь світичка, мене теплі рукавички, не боюся і вовчики, не морозна, не лякаюся, не жаліє, не сльоза, що за батька звичаю, добрим людям не співаю, до маленького Христа, хай прийдуть маленькі, щоб люди вас любили, до вас давай, Христос я знаю, а тепер за коляду, заплатіть мені повну їду, не давайте попити, от кишені свої, а давайте бабу лаву, будьте царства поносити. Слава Україні!
Вони ще вміють колядувати з матусею разом. Прошу. Дайте, дайте мікрофон. Стоп, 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 дайте мікрофон.
Бувала над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, осіяла небо, осіяла землю, осіяла небо й землю, ще й малесенький діточок, пастушки з ягнятком.
Народ мій. Народ мій завжди буде. Народ мій є. Його гаряча жила. Козацька кров. Слова великого Симоненка, Ілля Симоненка, славетного повстанця, якого їхні справжні патріотичні катюги замучили
Над
Ви почули його. А за тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії. Коли я Полякові. Хай кричать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, розпуковікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Україно! Слава Україні! Я вам ще не співав. Яку я ще не співав. І створив е, на музику Віктора Морозова, про якого я вам вже говорив, разом з Андрієм Панчишиним, Орестом Хомою, який вчора співав. Вони творили ще... Очі твої, очі, більше тебе не буде завтра на цій землі.
Ребятки, девчонки и мальчишки.
Ходитиму слю Раїсу Кириченко.
Да.
Це також велика полтавка, яка першою заспівала пісню ще на початку сімдесятих років. Друзі, зараз уже цей вірш «Лебеді материнства» вивчають в школі.
Да, лебеді материнства збірка його.
Ну, хто вивчає, хто проходить, залежно від вчителя.
Але тоді, на початку сімдесятих, коли хор «Вірьовки», а потім Полтавський народний хор, Черкаський, заспівали цю пісню, і ці холуї комуністичні сказали, а как это так, ну там Украину, почему не советскую Украину, почему ни, ни слова о Ленине, Сталине, почему это так вот, что, они слишком вот, любят Украину, а, а это же націоналізм. І заборонили цю пісню, заборонили Симоненка. Його можна було читати тільки під ліжком, як я у студентстві його переписував і оглядався, чи сексот не бачить. Тому що в кожній студентській групі, якщо ви не знаєте, був свій сексот. І зараз вони без роботи не сидять, друзі. Зараз вони вже постаріли. Вони... Який от там, слава Богу, має достатню увагу і обмін думками. Друзі, ну що, друзі, готовий Раїса Кириченко? Готова Раїса Кириченко? Молодці, хлопці, давайте, послухаємо!
Музика Анатолія Пашкевича, слова Василя Симоненка «Синові».
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати. І якщо впадеш ти тополі, стануть над тобою листям затріпочуть.
Слава і вічна пам'ять Раїсі Кириченко! Слава і вічна пам'ять Василеві Симоненкові! Ми ще, ми сьогодні будемо цілий вечір, друзі, згадувати і читати твори Симоненка, в тому числі і дитячі. Тут буде цар, цар Плаксій і Лоскотон. Чим геніальна ця людина? Що вона геніально писала і любовну лірику, і філософську, патріотичну, сатиричну, і, і дитячу. Тут будуть казочки про цар Плаксій і Лоскотон. Друзі, а зараз ну, необхідна прозаїчна об'ява, тому що від високого до прозаїчного знову губляться. Брат загубив сестру, чи сестра загубила брата. Що ви скажете, друзі? Як вас звати? От подивіться, він тут на сцені. Як вас звати? Іван звідки? З Миколаївської області. Сестричко, як звати сестричку? Сестричко Діано, Іван тут. Прийдіть, заберіть. Або навпаки. Або навпаки, так? Вона старша від вас? Менше скільки їй років? чотирнадцять. Ну, вже дорослі люди. Домовились, так? Ось він. Побачили, хто, хто знає цю, хтось знає цю дівчину? Ну, до слова, запам'ятали, він тут, все нормально. Дякую. Дякую. Наступна, наступна край боронити, правда? А ці пісні, ті вірші, ці колядки люди дають нам сили і духу, щоб ми перемогли якомога швидше. Правда?
Слава Україні! Друзі, мене звати Андрій Богданович, я заступник голови партії «Демократичний альянс». Хочу вас проінформувати, що сьогодні о сімнадцятій годині в Печерському суді має відбутись судове засідання у справі Ярослава Притуленка. Ярослав – це один з тих дев'ятьох хлопців, яких було затримано першого грудня на вулиці Банковій, начебто за напад на Беркут. Його негайного звільнення прямо з зали засідання і прямо сьогодні. Друзі, праворуч від мене, ліворуч від вас ви можете побачити прапори Демократичного альянсу. Ми формуємо колону і зараз ідемо під Печерський суд вимагати негайного звільнення Ярослава.
Я за підтримку, і я думаю, ми сьогодні зможемо добитись того, щоб Ярослав сьогодні вже був вільний. Друзі, ви разом сила!
Да не, не.
Разом сила! Разом сила!
Люди выходят.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ми перш за все боремося. А зараз я запрошую до мікрофону людину, яка причинилася до уяви нашого ветерана Леоніда. Це є депутат обласної Київської ради Олександр Марченко. Прошу.
Слава Україні! Побратими, я всіх вас вітаю, майданівців, братів, сестер українців, всіх людей, киян, які є на Майдані. І звертаю
В, в деревню, ну, в село. Ага.
Тільки так ми можемо перемогти злочинний режим Януковича.
Сейчас же праздник большой. Открой дверь и скажи, славы его. А, а, ну скажи, Христос, Христос воскрес.
Тільки мирним шляхом, так як вимагає світ.
И они тебя это. И он открывает, <laughs> говорит, Христос воскрес.
Ми є з вами тут, і ми дочекаємося того, що людей за політичні переконання не будуть забирати в тюрму.
Ага, прибегает такой в мы, говорит, ты что, не покушал, да? Говорит, я зашел, сказал. А они говорят, славы его, славы ему, славы его.
Так, товариство?
Говорит, я, говорит, убежал. Говорит, они хотели словить меня.
Сьогодні другий день величного свята.
Славы ему.
Українці куточків світу закликають нас, громаду українців, Майдани українців, боротися до кінця на кожному майдані, на майдані кожного містечка.
Славы его, да. Нам полтора часа еще погулять надо. Ага. Пошли попьем кавы.
Ми повинні з вами мирним. Шановне товариство, зібрали нас тут наші діти, студенти, які своїм в Європі хочуть мати європейське право, хочуть мати європейське статус, хочуть мати відповідальність за це один чоловік. Януковича треба гнати геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича!